Прямо зараз я їду навколо світу на велосипеді, і в цьому відео мене чекає складне фізичне випробування високо в перуанських Андах.
Не можу більше.
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Атакама стала мені вже майже рідною. Ця нескінченність піску і каміння протягом останніх кількох тижнів була для мене маленьким окремим світом. Світом, який може здаватися порожнім, але насправді здатен викликати захоплення і дарувати спогади на все життя. Занурившись у нього одного разу, ви назавжди отримуєте таке особливе відчуття, наче частинка вашого життя була призначена саме для цього місця. І у всьому всесвіті нічого іншого, окрім пустелі, не існувало. Але одного дня я прибуваю до міста, за яким, знаю, Атаками більше не буде. Проте, звісно, буде дещо інше. Величні Анди знову постануть переді мною. Я маю перетнути їхній головний хребет, аби дістатися легендарного високогірного озера Тітікака. На моєму шляху перевали понад 4,5 тисяч метрів. Мокегуа стало першим місцем, де для мене почав відкриватися фантастичний колорит Перу. І, звісно, перш за все його варто шукати на ринку. Обожнюю такі моменти, коли після п'ятиденного педалювання через Атакаму приїжджаєш в якесь невеличке місто, прогулюєшся, просто релаксуєш ввечері. І, зокрема, заходиш ось на фудкорт. Прекрасний такий автентичний південноамериканський, перуанський фудкорт, де можна знайти різну смакоту. Ось я взяв рис із картопелькою. Виглядає смачно. А тут якісь незвичні напої, традиційні, я так розумію. Жінка так колотила, прямо магію створювала. Зараз будемо куштувати. Дуже дивний, але мені подобається. І от майже відразу за містом я починаю нелегкий підйом на головний хребет Анд.
Багато попереджень про небезпечні повороти. Вон прямо переді мною пише «Курва пелігроса». А що, воно так звучить іспанською, небезпечний поворот. З'являються різноманітні рослини, різноманітні квіти і запах я відчуваю. Дуже файний. Думаю, я навряд чи сьогодні знайду краще місце для ночівлі, ніж ось це. Хоч вночі вітру не передбачається майже взагалі, але ось про всяк випадок навіть захист від вітру. Але значно романтичніше ось тут. Подивіться, яка галявина і з яким видом. Що ж, повірю гідрометцентру, що мене цієї ночі звідси не здує, <laughs> бо насправді ця гора відкрита усім вітрам.
Кручу, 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 кручу педалі.
Друзі, ви ж не забули задонатити на збір для нашої армії, який я поширюю під кожним моїм відео. Молодці, їдемо далі.
О, мама мія! Я люблю зранку перед сніданком трошки проїхатись, кілометрів 10-15, щоб розрухатися, дати організму прокинутися і тоді спокійно і з насолодою снідати. Ну, але в Андах достатньо і 5 кілометрів. До речі, ви чули про такий фрукт банан маракуя? Я теж вперше куштую в житті оцей сік з нього натуральний. Вчора купив. Але жодної інформації в інтернеті. У Вікіпедії статті про це немає. Тутешні люди називають це тумбо, також інша назва куруба, а англійською banana passion fruit. Ну і фрукти, звісно, це дуже важливо в моєму раціоні. 3000 метрів навіть з хвостиком. Кручу, кручу, кручу далі. Десь після 3000 метрів кожна наступна сотня давалась мені відчутно важче, ніж попередня. Що вище, то частіше я зупиняюся відпочивати. Горішки – чудовий снек підкріпитися в дорозі, особливо в таких ситуаціях, коли протягом дня ти витрачаєш дуже багато енергії постійно. Тож сніданок, обід і вечеря – це може бути навіть і не дуже достатньо. Є сенс між ними ще підкріплятись трошки. Мене пригощають! Є! Muchas gracias!
Cuídese. Nos vemos.
Іноді на шляху трапляються точки цивілізації, проте не завжди вони стають мені у пригоді. Ресторан є, але зачинений. Нікого тут немає, відповідно, ні їжі, ні води. А моя стежина пролягла аж он туди, в піднебесся. Але через пару кілометрів другий ресторан працює. Круто.
Практично в кожному ресторані суп, перша страва – це стандарт, і це дуже класно, особливо для велосипедиста. Я відчуваю, що мені це найкраща їжа, але крім того, тут ще є і друге, тож я замовлю ще й друге. В обід треба добре попоїсти. Oh, gracias. На друге стандартними варіантами тут є риба або смажена курятина. Я замовив рибу, звісно, вона смачніша мені. Ну і, звісно, це Перу, Південна Америка. Тож, звісно, тут картопелька і кукурудза. Часто, як варіант, можна також замовити рис замість картоплі кукурудзи, але тут рису немає. Рибка неймовірно смачна. Саме така смажена і така прям хрустка. Називається труча. Якщо будете раптом в Перу, захочете спробувати. Ну і навіть на третій в них є ось такий напій, чай з якихось трав традиційний, але буває і холодний з лимончиком. Вау, lindo! Що цікаво, перуанці не їдять ні перше, ні друге з хлібом. Тут хліб взагалі не подають до таких страв. Ну, може, є певні страви, з якими подається хліб, але точно не з цими. Ну і коштувало мені це все 20 солів, це 5 євро. Це дорожче, ніж зазвичай в інших таких же локальних ресторанах, але внизу. Цих можна зрозуміти, тому що вони знаходяться в горах і везуть це все бозна звідки. Зазвичай в містах і в селах такий обід коштує приблизно 3 євро, але, звісно, за умови, що це локальний ресторан, а не для туристів. Ще вище почалася справжня гірська хвороба, вже знайома мені з попередньої подорожі по Андах. 4000 метрів. І є принаймні дві явних ознаки, що я знаходжусь на такій висоті. По-перше, похолодало. Я, бачите, взяв вітрівку, навіть при тому, що я потужно вкалую. По-друге, у мене з'явився головний біль, причому конкретний. Ну, це типово для ситуації, коли ви піднімаєтесь високо-високо вгору, раптово. І крім того, якась незвична втома. Просто нереально важко навіть йти пішки вести велосипед. І оце весь час я їду на першій передачі. І неймовірно важко, я не можу передати. Я ніколи раніше такого не відчував. Ну, я відчував це 5 років тому, коли був на такій же висоті, теж в Андах. Але це дуже-дуже незвично. Навіть якась сонливість нападає. Кожного разу, коли я сідаю ось так відпочити 5 хвилин, я відчуваю, що зараз впав би і заснув би. А мені ще карабкатись ще метрів 700 вгору і кілометрів 20 до перевалу. Далі вже буде більш-менш рівно. Ну, з підйомами, але не буде ось такого.
Сьогодні я практично весь день їду на першій передачі або пішки. Нереально тяжко. Намагаюсь глибати, <laughs> дихати глибше. Насправді задихаюсь через те, що повітря розріджене на такій висоті. Від того і голова болить, і втома, і задишка. Через кожних пів кілометра зупиняюсь просто відпочивати. Ось і типові гірські кущики з'явилися, яких часто можна бачити в різних горах. Ви не повірите, беру ібупрофен. Голова просто розколюється.
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Прохолодненько було вночі. 3 градуси. В Ушуаї насправді було навіть 2, але якось мені там спокійніше спалось, мабуть, тому що там не було шуму машин, бо я буквально біля дороги. Так, трохи крутився всю ніч, ну і голова насправді не перестає гудіти. Досі. Ну, вже краще почуваюсь, ніж вчора ввечері. Бо вчора просто я був без сили абсолютно. Голова боліла, аж нудило. Мені до перевалу ще 8 кілометрів лише, але це десь година шляху, якщо все буде так, як вчора. Ну і сьогодні я вже беру штани замість шортів і кросівки замість сандалів. Називається «Їду до екватора».
Все так само важко і погано. Тобто ця справа взагалі не в крутості підйомів, не у важкості дороги, а саме у висоті і в розрідженості повітря. Навіть голова паморочиться, іноді втрачаєш рівновагу. Не думав, що братиму рукавиці. Вітер хоч і не сильний, але такий пронизливий. Пальці на кермі просто дубіють. О, так краще. Я не пам'ятаю, здається, один раз чи два використовував їх за всю подорож за 11 місяців. Десь біля Ушуаї і оце тут. Вдень тут температура не піднімається вище 15-16, а вночі опускається до 3, іноді до 0. Ну це зараз, в цей час, зараз квітень. Ну а коли зима, десь починаючи з кінця травня, червень, то вночі тут постійно мінус. Фух, що ж я це зробив? 4557 метрів тут. І це перевал. Але останні кілометри я тупо йшов пішки. Сили взагалі немає. І я відчуваю, що якби я їхав, я міг би просто впасти. Голова паморочиться, голова болить. Наче десь в космосі. А хто це в нас тут? Та це ж лами! Ну, тепер я точно в Андах. Далі мій шлях ішов на приблизно однаковій висоті ще близько 150 кілометрів. Гірська хвороба трималась мене міцно, і я відчував, що мій стан занадто поганий, аби подолати цю дистанцію самотужки. Тож вирішив зупинити машину, але це виявилось непросто. Виглядає так, що автостоп в Перу геть кепський. Ніхто не зупиняється, навіть пікапи без вантажу не зупиняються. Ті, які могли б мене взяти, і навіть вони мають місце в кабіні. Я не знаю, чому так.
Це дуже дивно для мене, тому що холод, людина стопає посеред пустелі на висоті 4500 метрів. І вони просто не зупиняються, навіть щоб запитати, чувак, в чому проблема, що тобі потрібно. І ви бачите, я вдягнув вже кофту і дві куртки, ще й рукавиці взяв. Все одно дубак, стою тут вже, стрибаю, ніхто не зупиняється. А ще проблема в тому, що в мене з їжі залишились лише крекери. Вже обідня пора давно пройшла, я ще не обідав. І сам я не доїду кудись там, де найближчий ресторан чи магазин, тому що це далеко. Ось така от халепка. Аж ось нарешті мені пощастило отримати місце в кузові пікапа.
Let's go.
All right, yeah. Ready. Let's go. Ну, ще такого не було, а чому б не бути? Зараз буде мандрівочка з вітром під пластиком. Сподіваюсь, я тут не задубну, тому що реально температура вже опустилась нижче 10. І зараз вітерець почнеться. Чесно кажучи, я вже втратив надію будь-що спинити. І вже готувався ставити намет, вже видивлявся, де би краще місце там. Але цей чоловік зупинився, запропонував мені, якщо хочеш там під брезентом поїхати, то давай.
Кручу, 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 кручу педалі.
40 хвилин минуло, політ нормальний. Година минула. Прохолодно, звісно, але тримаюся. Тим часом почалися серпантини, я так відчуваю. Гойдає добряче. Сподіваюсь, мене тут не закачає, при тому, що мені зле від цієї висоти. Бо тоді це буде катастрофа. Зупинились в якомусь місці серед природи. Чоловік каже, що тут можна зробити гарне фото. Подивіться, що там. Гейзер! Здається, це вперше в житті я бачу справжній великий гейзер. Ну, я не знаю, чи він великий, чи середній, може, але він справляє враження. Я би покупався в тій річці зараз, бо так змерз. І там ще якась природна печера, і річка тече прямо туди. Ну, а з іншого боку ось така краса.
Година 45 минула, почався дощ. В кузові трошки набирається води, і я практично зараз сиджу в воді. Дупа мокра і холодно, ноги взагалі задубли. Тут, звісно, тепліше, ніж там в горах, але все одно дубак. Плюс додайте дощ. Здогадуєтесь, що мені треба найперше тут? Звісно, поїсти, хоча б повечеряти і пообідати. Бачите, я замовив відразу дві тарілки супу, тому що страшно хочу чогось гарячого. Ну а на друге курочка з картоплею, це тут класика. Ну а тепер до місця, про яке я сьогодні мріяв найбільше. Це, звісно, хостел з гарячим душем. Поки я чекав на свою їжу, то забукав один дешевий тут неподалік. А так, цей гарячий душ після двох холодних днів в горах і мокрої, холоднющої дороги сюди для мене був просто як потік щастя. Номер з двома ліжками, і коштує це лише 7,5 євро, уявіть собі, неймовірно дешево. Так вдруге у житті я опиняюся в Пуно на березі озера Тітікака, все ще на висоті майже 4000 метрів. Кілька днів я тут відпочиваю і працюю, проте мій стан не дуже покращується. І все ж, звісно, я знаходжу час знову досліджувати це цікаве і колоритне місто. Люди добрі, подивіться, град! Такий здоровенний град.
Ven, ven, abuelo, ven. Este es un perrito viejito. Yo le doy comidita.
Ah, for the dog.
Él es ancianito, el más viejo.
What do you give him?
¿Ah?
Que comer?
Yo le doy croquetes. Yo compro para darles a los callejeritos.
Ага.
Hay harto perrito callejero que no tienen que comer. Cuando vienen les doy.
Ага.
Sí. Esto es lo que comen.
Can I pay for this? Can I compra this?
Yo compro.
Compra. Yeah, me compra.
No.
Yes, take it.
El más viejito es abuelito, ya no puede ni caminar. Hay una calle que da con la escuelita. En la calle duerme, callejerito.
В наступному відео дивіться про мій візит до найвідомішої локації Перу, вражаючого Мачу-Пікчу.
Кручу, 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 кручу педалі.
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому знову кручу, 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 кручу педалі.